Я люблю великі.
Понятно, на чому сьогодні приїхала Марго. Зайшла, а там і отакі всі дівки насосали, які їдуть за кермом дорогущої машини.
Великий розмір не подобається насправді жінкам.
Я ж кажу, експерт. Так, як би його так всунуть? Що ж прорекламувала Марго в коментарях?
Свій рот. Який мужчини автомобіль, то таки він в ліжку.
Такий він і у ліжку. Вітаю, це я та експертка, бичка, і мені пора варити борщ, як ви кажете, але я сьогодні тут і знову буду вам щось втирати про тему електромобілів.
Ну що ж, я Марго, і в прямих ефірах всі вважають, що я ніколи ніде не працювала, бабки мені дає папік, і сьогодні у нас з Діною жіночі посиденьки.
Жіночі посиденьки. Сьогодні ми поговоримо про стереотипи, сексизм і чого ця дівчина не може і не має права заробити собі на автівку.
А ти знаєш, до речі, що кажуть, який мужчини автомобіль, то таки він в ліжку.
Поговоримо. Такий він і у ліжку.
Як ти думаєш, на якому авто має до тебе приїхати мужик на перше побачення, щоб ти йому, щоб ти з ним далі спілкувалася?
Я думаю, що для мене особисто, нам треба дивитися в кадр чи ні? Що ти ржеш сидиш? Це ти думаєш, що всі дівки насосали, які їдуть за кермом дорогущої машини, а?
Типа, Да.
От сука. Нам треба дивитися в кадр, чи ми так говоримо? Ні, дивися, для мене особисто ну нема такої ні різниці, не прямо там, щоб о, мужик до мене обов'язково приїхав на автівці.
Іногда на який?
Ну ми можемо і заробити самі на автівці, на автівку, на автівку мрії чи на спід. Що ти, що ти там киваєш? Що там киваєш?
Я знаю, я знаю, яка машина для тебе сексі, поэтому давай продовжимо.
Це ти та хейтерка, яка пише щось ці коментарі. Сексі пексі для мене електрокар ай ді чотири Volkswagen. Да, і я не приховую це. Я вважаю, що ця автівка насправді ем, в адекватну ціну, порівнюючи з тим, який асортимент зараз є на ринку і які моделі, там, наприклад, ті же Бехи запускають електрокари з малим запасом ходу, але вони коштують ну просто космічні ціни.
Беха – це діагноз.
Беха – це діагноз, поговоримо сьогодні і про це.
Я ізвиняюсь, але це реально так.
Так само цей же ж і стереотип і є, що, типу, раз чоловік за кермом Бехи, значить що? Значить він якийсь понтовитий, бабник, недалекий пацан, або який купив собі права, їде без поворотника, оскільки цих, власне, є відосів в інтернеті.
Бабнік. Коротше, значить, якщо мужик прийде до тебе на Volkswagen ді чотири Prime комплектації,
Обов'язково Prime, і краще, щоб я приїхала на цій автівці і припаркувалась десь за рогом, щоб він не знав, яка у мене автівка, і не роздявляв рота. А ще такі є стереотипи, знаєш, що, типу, наприклад, ха, якщо там у нього якась недорога машина, там, наприклад, ну от візьмемо з електрокарів, да, от Dongfeng, наприклад, да, який, власне, в наявності був, компанія A one Cars завезла, да, першу автівку.
А, де, типу, пишуть коментарі ж, да? А, а як на такій машині можна під'їхати, підкотити до дівчини? Почекайте, йолки-палки, людина заробила.
Або, або, дай переб'ю. А хіба тьолочка в таку машину сяде і дасть? Ну, вона щоб дала, вона щоб дала.
О, оце, оце, оце моє улюблене, чуєш? Бля, а ви не подумали про те, що це теж заробіток? Слухай, наприклад, цей електрокар коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Це що, не гроші? Чи краще їхати е, у маршрутці, де тобі потними підмишками сунуть в носа і їхати з пацаном?
Яка ще баба по телефону говорить, дев'ять чи десять?
Я не поняла. І, сука, стають тобі на ногу. Заїбали. А, давай е, прямо конкретно от по автівкам. А, да? <laughs> Як ми сказали, що...
А тобі не інтересно, да, на який до мене мужчина має...
А, а, дякую, дякую, що мені підказала, що у нас там далі по сценарію.
Хто я? Хто я, вчителька чи президент?
А, ну що там, ну що там, ну давай, ну скажи, хто б до тебе міг би навіть собі дозволити подумати?
Ні, мужика я описувати не буду. У мене просто ідеала зовнішності, до речі, чоловічої немає. Стосовно автомобіля, ну, я ніколи не приховую ні в прямих ефірах, ні ніде, що я люблю великі автомобілі.
Угу.
Я сама якби дівчина велика.
Ух, такий прям.
В прямих ефірах пишуть коняка, що там тільки не пишуть. Ну, в принципі, я би хотіла, щоб до мене чоловік приїхав на великому автомобілі і бажано порівняюсь на тебе на такому, на якому хочу їздити я, якщо брати електро, це, наприклад, Volvo ікс сі сорок.
Угу.
Тому що це е, бренд взагалі Volvo, він себе зарекомендував як надійний бренд автомобілів.
Як надійний, да, автомобіль.
По-перше, це надійність, і на цьому можна закінчити. По-друге, там теж і, ну, гарні характеристики, і сам автомобіль виглядає класно. По-перше, він такий великий кросовер для міста, в принципі, і, звісно, я люблю побольше, побольше.
Але знову таки прийнято вважати, ну там десь в коментарях туди-сюди, і в принципі, які чоловіки я бачу їздять на Volvo, це зазвичай п'ятдесят плюс.
Старий дід.
Тобто Марго, Марго полюбляє дідів.
Як мені кажуть в прямих ефірах, та у неї є дід, який дає їй бабки.
Дід є. Понятно, на чому сьогодні приїхала Марго, але що ми це таке вже ми тямимо в автомобілях і знаємо такий бренд, як Volvo.
На дідові.
Не може бути. Що думаєш з приводу а, B M W i три?
Ти що?
Давай, поду... Давай скажу тобі, що думаю з цього приводу я. А, пишуть, не хочеш ти це говорити.
Давай, бо я не хочу.
Ні, ну це популярна, слухай, модель, їх багато.
Я пам'ятаю, коли їх ото вони тільки вистрілили, то їх було як лайна по всій Україні, вибачайся.
Насправді в місті. Да їх лайна є і зараз, ну, може, звісно, вибачаюсь, господарі цього лайна, але все ж таки тут у нас теж якийсь сексизм такий проявляється, що ми там <laughs> трошечки задіваємо особистість людини, яка їде.
А чого їм можна, а нам не можна?
Дійсно. Ні, ну слухай, ну мені чогось, ну мені особисто ця машина не подобається. Я не знаю, я не бачу в ній ніякого комфорту. Двері відчиняються для мене дивно, в різні сторони. Тобто, якщо ти перше сіла в передню двері, закрила, то можна їбанути задню, і що вона там, ну, коротше, вже будуть якісь дефекти на машині. Да й маленький запас ходу. Я вважаю, що таку машину обирають е, любителі, по-перше, B M W, B M W, а по-друге, Ну, не знаю я, блін, вона дорого коштує, але в неї маленький запас ходу. У неї маленький запас ходу. Ми, звісно, не бачили і не перевіряли, але ви обов'язково напишіть, як...
Але пишіть в коментарях. Я трохи була в шокейшенах, коли я зайшла, а там і отакі півники в мене в дайректі, і отакі півники, і отакі в мене півники в дайректі.
О, Боже.
Ви коли скидаєте dick pic, пишіть, який у вас автомобіль. Ну, щоб ми з Діною знали, що обговорювати наступний раз.
Ну, ви зрозуміли, да?
А взагалі, мужики, е, не має обов'язково бути dick pic двадцятка чи двадцять п'ять. Всі ми індивідуальні, всі ми прекрасні, і великий розмір не подобається насправді жінкам.
Я ж кажу, експертка.
Е, в принципі, чотирнадцять нормально. Ну, звісно, якщо менше тринадцяти, це вже трошки проблемка. Що я тобі буду казати збільшений член?
Ні, в мене нема члена.
А мені, кстати, писали в ефірі, що я трансуха. Ти теж транс?
Ребятки, напишіть, напишіть в коментарях, що думаєте з приводу нас і яка б нам пасувала автівка. Да. Переговори.
А, давай так ще раз я перезапишу, Ігор, ти тут вріжеш, поняв? Е, Nissan Leaf. Е, дуже часто нам говорять в прямих ефірах, е, що, наприклад, краще купити Nissan Leaf чи там Dongfeng Nanobox.
Знаєш, з приводу Nissan Leaf насправді багато нам пишуть реально глядачі. Це все ж таки один із таких електромобілів, ну, бюджетніших, звісно, за Теслу, яка з'явилась найпопулярніша на ринку, і тому, власне, її всі пам'ятають, її всі знають, тому що ще багато людей не освічені в темі електрокарів, як, власне, ми, як ви ж пишете, експертка, іди вари борщ.
Я просто, насправді, Nissan Leaf, я не знаю, хто зараз із сучасних, бо ти правильно сказала, що раніше не розбирались, зараз же ж краще починаємо розбиратись.
Вообще краще, звісно.
Як його можна зараз купувати? Ну, по-перше, їх нових майже ніде не існує, їх тягають беушки.
Угу.
По-друге, малий запас ходу, зимою проблема. Це так,
Ну, там дуже найтакий величезніший дефект Nissan Leaf, що там вкрай жахлива батарея, яка дуже здеградована за малий проміжок часу.
там не тільки що з батареєю проблема, проблема в тому, що е, в цих ліфах, не, от, наприклад, Dongfeng Nanobox, до речі, е, є система Webasto, підігрів батареї, а в Nissan Leaf в попередніх поколіннях не було. І за цього ти права, батарея вона деградувала швидше, вона не підігрівалася, заміна батареї коштувала стільки, скільки коштує половина нанобокса взагалі.
Да.
Мені здається, що на Nissan Leaf їздять такі старенькі мужчинчики, які на великий забіг не можуть, так, в принципі, Nissan Leaf взимку.
Такі щічками, да, ти собі представила.
Да-да-да.
Я думаю, це такі якраз е, чоловічки, які живуть десь за містом, вони такі е, думають, що це такий надійний електрокар, бо він давно на ринку України, тому заряджатися зручно. Ясно, це є приватний будинок, да, я теж собі малюю такий портрет, що це саме такий має бути власник у Nissan Leaf.
Ну, не сильно в нього багато грошей. Не си-, так трохи заробив, ну, ну, в принципі, нормально.
Не сильно.
Ну, ну, дивлячись, які апетити в жінки, Е, Це вже таке, якби діло.
Безумовно. Ну, як і, власне, хто б купив, наприклад, або купує, власне, Dongfeng Nanobox, той же, якщо ми про нього вже згадуємо, це людина, яка копила, збирала гроші, там сім'я нещодавно купила молода пара, які такі е, бережуть свій бюджет, тобто, е, ну, не те, що трясуться прямо за гроші, але е, з, так, з раціональністю, з, е, моз, моз, міз, з мізками підходять до сімейного бюджету.
Мізками.
Що ти ржеш? Що ти ржеш?
Я вспомнила ту бабу. Кікос.
Кікороки, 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 запорожець.
Ти добре була.
Скільки вам на це знадобилося років?
Даже затрудняюсь сказать, сколько ро- сколько років.
Подивіться наші всі відео на TikTok, Instagram, підписуйтесь обов'язково. Компанія A one Cars, до речі, надає гарантію на електромобілі Dongfeng. І не тільки. Зателефонуйте за цим номером, який бачите зараз на екрані. Вас менеджер компанії A one Cars проконсультує, підбере для вас надійний електрокар. І, до речі ж, є гарантія на них на два роки, надається на весь автомобіль. І є кредитування. Перший внесок тридцять відсотків. Телефонуйте. Скажіть, що ДІна рекомендувала. Що?
Які ще електрокари?
Ой.
Б М В. Що?
Слухай, я хочу їсти.
Невже Б М В тільки ай три? Ти ж про Б М В знаєш, обсирає Б М В, не знає про Б М В.
Слухай. бе ем ве, ну, конечно. У нас он біля, біля офісу, ну, власне. Ні, я не скажу, що я прям фанатка бе ем ве. Так от, бе ем ве ай ікс. Що сказати тобі? Я в шоці, я вражена. А, бля, скільки вона коштує ця машина? Йо, пересидь. Ладно, давайте, рекламна пауза.
Я просто е, вчусь заробляти на такі дорогі машини, про яку тільки що розказувала Діна.
А, на ікс один, я поняла. Це реклама, ви зрозуміли чого? Напишіть обов'язково у коментарях. Що ж прорекламувала Марго секунду тому? Напишіть у коментарях.
Свій рот.
Так, як би його так всунуть, щоб не було сильно вульгарно?
Да. Як зійшеш на таку машину, то тягнеш.
Чи хотіла б я тягнути на бе ем ве ай ікс? Давайте спробуємо. Тут треба бути, бути, тут треба бути дуже такою освіченою в цьому питанні.
Волосся поправити, все правильно. Ну, волосся поправила вже хорошо.
Понятне діло. Ну, що ж.
Можна, звісно, не поправляти, це залежить від опиту. О, нормально, зайшла.
М-м. Запис тут іде чи ні? Напишіть у коментах.
Там пам'ять не кінчилась, що ти ходиш? Раз, два, три.
Кошмар. М-м.
Коротше, йдемо в клуб.
Там не такий великий запас ходу, щоб е, за таку шалену суму космічну купувати електрокар. Це моя особиста думка, але ж, ну, от хто б купив би таку машину, як ти думаєш?
Мужчина на понтах. Ну, ці БМВісти на понтах, понімаєш? Просто люди на понтах, мені здається, да, він має якийсь там, в принципі, бізнес. А, а,
Ні, я думаю, що ця людина однозначно володіє бізнесом, ну, напевно, якоюсь мережею, мені здається, мережею клінік, мережею салонів чи ресторанів, тому що, ну, людина, яка хоче таки показати свої статки і виразити їх, проявити їх у володінні авто, тим паче бе ем ве.
та ні, салон. Колотить понти. <laughs> Що ти оправдовуєш?
Ну, Що думаєте?
Хочу показати свої статки. От я щось не бачу по тобі, що ти прямо аж так сильно щось демонструєш як, якісь свої статки, коли ти щось придбала чи ще щось. Ну, є, звісно,
Ну, я, та, я така людина, яка не вмію там хвалитися, випендрюватися, хвастатись, типу, а, дивись, я собі що придбала.
вот, випендрюватися, вот, бачиш? Кажи, як є своїми словами, тебе ж бичка називають.
Ну, я ж бичка, ну, ребятки.
Дотримуйся цього.
Матюкнулася, понимаєш, в... Матюкнулася я на відео, так уже напишуть, бичка. Боже, жінка прям не вміє, не має права матюкатися. Ви подивіться на них, святоші.
Ще як має.
Жінка взагалі не має права.
Так, а ну очі в підлогу.
Е, мені здається, що зараз хтось поїде в ліс.
Щас ми тебе загрузимо.
Не буду натякати.
Мій крузак, ти е, все ж таки виправдовуєш людей, що вона хоче показати свої статки.
Ні, ну я так думаю, що я собі малюю такий портрет цієї людини, що раз у тебе B M W i X, ти хочеш бути в ногу з сучасністю, тому що це електрокар, тобто, да, бренд, славнозвісний B M W випустив нову лінійку, це електромобілі, тобто ти такий володієш бізнесом, і ти такий думаєш, о, клас, вийшла якась тачка, хочеться трошки і показати своїм друзям, на чому я приїхав, ну і статки, ну а що він, і він може собі дозволити, ну а чи ні?
Коротше, це мужчина, який любить бути в центрі уваги, по суті.
В центрі уваги, да, тому що машина...
В принципі, я думаю, що з таким чоловіком важко, мабуть, будувати стосунки.
А мені здається, що це навіть може бути сімейна людина. А чо, а чо ні? Ну дивись, він же думає собі і трошки і про, ну не знаю, що він думає про економію, щоб заряджати електромобіль, тому що це дешевше.
БМВ.
Може, дитина у нього чи жінка не любить запах бензину. <laughs> І тому вони пересіли на електромобіль, ну а що?
Виправдовує цих БМВістів.
Ну я, наприклад, не люблю запах е, бензину, а газу то подавно.
Ой, та газ це страшно.
Так, йоб, ти щось як їбане, так що потім робити? Ну його.
Так як ти почала за оці всі тачки пантовиті, я згадала, знаєш, Audi e-tron.
Нас контору.
Зараз вони з'явились на вулицях міста Києва.
Mm-hmm. Та ні, ну вони давненько з'явилися.
Ну, особливо зараз їх більше, тому що вийшли сучасні моделі. Е,
Ну і люди все ж таки більшість стає пересідати на електромобілі, тому що цифри тільки ростуть. Уже цифра перевалила за п'ятдесят п'ять тисяч одиниць, які є по Україні.
да.
Люди володіють уже електромобілями. Ну, в принципі, це реально класно.
І кожен місяць там на майже на два відсотки збільшується купівля електрокарів. Ну, це класно, це круто, тому що суспільство почало думати про екологію, про економію, в принципі, про сучасність.
Більшість, я думаю, все ж таки про економію тут мова йде, тому що постійно ці вкиди інформації в суспільство про те, що буде бензин зростати в ціні, а це реально не дуже якось, ну блін, ну це неприємно, ну слухай, тому що бензинова машина, вона дорожча і у обслуговуванні, тому що там запчастин на чотири тисячі більше, і обслуговувати тобі треба їздити на Т О частіше.
Та, звісно. Постоянно ці свічки міняти, уровень масла заміряти, це не постійно воняє, та вихлопна ригає.
Да. Воняє, смердить.
Карбюратор.
Дьоргається, ремені рвуться, на що воно вам треба?
Шутка. А, а, так от, і дивися, я тобі скажу, що зараз дуже класно, є багато класних моделей, в яких великий запас ходу. Типа, і сучасне постійне питання, а з Києва до Одеси можна доїхати? Та вже є стільки електрокарів, що з Києва до Одеси можна доїхати на одному заряді.
Ну, насправді можна продумати собі маршрут, я це неодноразово казала у відео. Якщо ви кудись збираєтеся їхати, можна закачати застосунок PlugShare, де вам показує, як і куди по карті доїхати, де зарядитися, це не проблема. І зачасту все ж таки електромобілі, так, звісно, я згодна, беруть ті, хто їздить по місту або там за містом живе, наприклад, під Києвом, в Київ, чи там у Львівській області, у Львів, ну тобто, що?
Скажи, ти часто їздиш з Києва в Одесу?
Кажу.
Це таке популярне питання. Ці люди, які це пишуть, вони може раз в рік.
Ой, Боже, ну не кажи.
Бля.
Все можна продумати, хто на що здатен, хто що хоче собі, і хто на що, <laughs> ну, реально хватає фантазії.
Е, плюс,
Там, хочеш собі доїхати, да, промалюєш ти собі маршрут той, доїдеш куди ти хотів.
плюс потрібно вміти їздити на електрокарі. А в основному електрокарах є таке, як рекуперація.
Безумовно.
Потрібно вміти нею користуватися. Це допоможе вам дійсно заощадити запас взагалі ходу, який, на який здатен ваш електрокар.
Ні, безумовно.
По-друге, не тиснути газ в пол, ген, я люблю газ давати пізда, а просто їхати спокійно сімдесят кілометрів, і ви якраз проїдете, в принципі, той запас. Ну,
Знаєш, мені один розповідав таксист, який казав, що у нього...
ухажор?
Ні, таксист.
Мене таксисти вже лякають, мене такі історії з ними.
Ні. Таксисти ухажори. <laughs> Ох, і Марго. Розповідав, коротше, мені історію, що там один знайомий їхав на Теслі, навіть не доїхав до Одеси. Боже, як же ж він топив, гнав там. Ну, треба реально ну, вміти користуватися електромобілем. Той, хто е, сідає спершу на електрокар, у нього зразу там е, економетр просто заскакує і їдеш втопити. Там треба навчитися раціонально використовувати, де в потрібний момент відпустити педальку, щоб спрацьовувала рекуперація. Те, що ти сказала, це взагалі не проблема.
Взагалі скажу, от диви, ти сказала, на Теслі не доїхав. От е, в людей, до речі, будь ласка, зайдіть, будь ласка, подивіться, які існують електрокари. На Теслі світ клином не зійшовся. Тесла, цей автомобіль зробив прорив серед електрокарів, але це на даний момент це вже не суперкласний електрокар. Існує багато інших класних електрокарів з більшим запасом ходу, з класнішим дизайном, з усіма класною начинкою.
Е,
Тесла це вже, як би це не звучало грубо, це колишній вже вік, мені так здається.
ну, е, Ну, для мене це трошки е, візуально, е, да, от екстер'єр її примітивний, такий, ну, надпростий. Ну, мені особисто не подобається Тесла, але так, всередині, звісно, начинка – це один із найбезпечніших електрокарів, в принципі, він там в рейтингах постійно є.
Зараз він дійсно виглядає надпросто.
Да, він популярний, і мені здається, от якщо там малювати портрети, да, чоловіка, то це якийсь айтішник, той, хто такий за прогресом слідкує.
Нічого собі, айтішники заробляють.
Да, ну а що ні? Мені здається, я впевнена навіть в цьому.
Я не знаю айтішників, які заробляють багато.
Ну, взагалі я кажу, що Тесла – це зараз не єдиний класний електрокар, можна вибрати хороший за хорошою ціною, в принципі.
Абсолютно.
Ну, я згодна з тобою, що він є одним з типу забезпечення. Стосовно Audi e-tron ми говорили. Ну, Audi e-tron взагалі всі преміум сегменту автомобіль в основному через те, що там натуральна шкіра в салоні. Хоча, наскільки нам відомо, електрокари стараються, щоб це був якийсь якісний кожзам, тому що це ж типу екологічно.
Е,
Я не вважаю, що через натуральну шкіру можна називати цей автомобіль преміум.
е, мені, мені от е, знову ж таки не розумію, так само, як казала про B M W i X, е, e-tron коштує теж не дешево. І я не розумію платити там, у нього теж плюс-мінус запас ходу п'ятсот кілометрів.
чотириста навіть.
Е, я думаю, що ця машина наразі не відповідає своїй сумі. Ну, реально, це, тобто, бренд, значить, Audi вирішив, що раз вони випускають електрокар, що зараз на ринку дуже популярно, значить, треба тупо суму максимально загнути, тому що ж це якась е, новітня технологія, яка вже, в принципі, на ринку є.
Диви, ти сказала слово бренд. В основному я вважаю, що такі реально відомі бренди, які себе зарекомендували як класні Д В З автомобілі, B M W, про яке ти упомянула, Audi, там, що там, господі, які ще там машини ці зараз цим пацани люблять.
Да.
Ну, коротше, такі бренди, Mercedes. Ці бренди, вони себе заявили круто, як ДВЗшні автомобілі, вони дійсно преміум сегменту, вони класні, вони зробили прорив. Ну не суньтеся в ті електрокари, ну не виходить у вас.
Ну, наприклад, якщо там брати з таких теж е, найвідоміших брендів Toyota, Toyota випустила собі електрокар бі зет чотири ікс, який насправді не зра-, не зарекомендував себе, і я не бачу е, цю модель в топових рейтингах, що це як найпродаваніша е, машина в Україні. Тобто, ну, якісь недочоти всій е, є саме в цій модельці, там, ну, відгуки можете почитати, подивитися. Ну, Пріуси, да, ясно, що за гібриди все ж таки, поки що Toyota така більш в цьому плані йде стриманіша, вона чекає, напевно, що буде на ринку, мені так здається, тому що вони, вони не луплять собі там електромобілі, як це роблять інші.
Toyota, схаменіться, або робіть електрокрузак, або схаменіться і не лізьте туди.
Ну, не знаю, щоб в крузак поставити батарею, це я не боюсь навіть уявити, скільки це має бути кіловат, тому що це має бути все співставлено.
Надо.
От чого в них така думка, боже, значить, дівчина, ось знову прояв сексизму, тобто дівчина не може собі заробити на автівку, вона не має права просто розбиратися в них, і вона не має права взагалі керувати. Чого ви так думаєте?
Ну що тут такого, якщо жінка працює, жінка там і гарна газдиня, і кохає її, і чоловік її кохає. І чоловік може собі дозволити зробити подарунок такій жінці. Або коханій дівчині навіть не то, що машину подарувати, а, а, а троянди в целофані. Це, до речі, пише дуже часто дійсно таких чоловіків, А, які всіх жінок називають меркантильними. А можна знак уваги проявляти не сто однією трояндою. Неважливо, у вас є можливість чи немає.
Головне проявляти, головне, як ти даруєш цей подарунок.
І знаєш, коли кажуть, ніхто в стосунках нічого не повинен. Воно, по суті, то так. Але коли ви сходитеся з людиною, ви вже, в принципі, один одному щось і повинні. Тому що ти ж до цього жив сам. Якщо ти сходишся з людиною, апріорі тобі в стосунках має бути легше, аніж коли ти сам. І ти повинен, ти хочеш отримувати якусь любов, якісь емоції, тобі ця людина подобається. Ти і сам не жмутись, якщо в тебе є ці емоції, почуття, не бійся їх проявляти. Досить жити цими шаблонами, досить страдати хуйньою.
От реально, шаблони, стереотипи. Чого та дівчина не може собі заробити на автівку, їхати на крутій автівці? Це заздрість може.
А взагалі дуже класно, коли ви вже зійшлись класно в стосунках, довіряєте один одному, заробляти на якісь спільні цілі, наприклад, на той самий автомобіль.
Не той самий електрокар.
Але, але якщо у вас навіть ще немає конкретної суми, але ви заробляєте, то, я думаю, можна взяти кредит.
<laughs>
От, наприклад, в A one cars гарні умови.
В A one cars так, кредитування тридцять відсотків перший внесок, і там за деталями обов'язково телефонуйте менеджеру компанії A one cars.
Про це можна говорити вічно.
Відео про це можна говорити вічно, і тут немає якоїсь однієї такої думки, як воно там має бути, хто там кому має що сосать, смоктать, підлизувати.
Так, так. Хто що кому повинен?
Це, звісно, справа кожного, я так вважаю. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. З вами була ДІна і Марго, і компанія A one cars. На все добре.
Кохайте один одного, купуйте електрокари, слідкуйте за економічністю, за екологічністю. Давайте без давайте. Ми хочемо їсти.
Давайте без давайте і <laughs> на все добре. Всім пока.
Пока!